Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору геноциду українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років і масових штучних голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять перший, тисяча дев'ятсот двадцять третій і тисяча дев'ятсот сорок шостий, тисяча дев'ятсот сорок сьомий років.
Метою злочину було знищення українського народу як національної групи.
Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані.
Голодомор став можливим, тому що українці під час Української революції не змогли вистояти у збройній агресії проти більшовицької влади.
Тільки сліпий міг не побачити трагедію українського народу. І, виявляється, такі сліпі були.
Такої страшної трагедії, яку пережили українці, не зазнав, мабуть, жоден народ в історії людства.
Сьогодні росіяни знову застосовують методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову.
Тож сучасна війна Росії проти України спрямована не лише на знищення незалежності нашої держави, вона спрямована на знищення українського народу як самобутньої нації.
Сьогодні демократичний світ висловлює підтримку України. Сили безпеки та оборони України героїчно протистоять ворогові. Кожен з нас повинен пам'ятати жорстокі злочини тоталітарного комуністичного режиму та спрямовувати усі сили на підтримки наших захисників.
Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
Сьогодні ми продовжуємо боротися.
Закликаємо усіх згадати в молитві в загальнонаціональній хвилині мовчання мільйони людських життів, яких втратила Україна в Голодоморі геноциді і в масових штучних голодоморах. Хвилиною мовчання двадцять третього листопада, шістнадцята нуль нуль. Запалимо свічу пам'яті.